Вітаю! Це «Акцент» від Інтенту. І сьогодні насамперед я хочу подякувати всім вам, нашим пильним та активним глядачам. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо за вашу всебічну підтримку і, звісно, дякуємо за те, що звертаєте увагу на наші помилки. Якого дідька ми їх робимо? Бо робимо. Обіцяємо, що надалі будемо ще більш уважними і ще більш вдячними за фідбек. Ну а ось тепер таки починаємо акцент, як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. У середині квітня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла постанову №550, якою передбачається зміна рівня стандартної номінальної напруги у мережі кінцевого споживача із 220 до 230 вольт. Така напруга має з'явитися у розетках з 1 липня цього року у всіх регіонах України без виключення, тобто і у тих областях, де ведуться активні бойові дії. Що зміниться для нас, пересічних громадян? Чи є якісь ризики для побутової техніки? Чи треба взагалі щось переналаштовувати або купляти додаткові стабілізатори? І взагалі, навіщо нам ці додаткові 10 вольт? Саме про це у сьогоднішньому акценті. Напевно, багато хто знає, що 220 вольт використовуються не у всіх державах. Крім того, у світі зустрічаються різні комбінації параметрів струму, видів розеток і штепселів або вилок. Дійсно, існує чотири базові варіанти параметрів струму у побутовій мережі у різних частинах світу. 220 вольт і 50 Гц – це основна частина світу. Європа, Азія, Африка, Австралія та Океанія, країни південно-західного узбережжя Південної Америки і Гренландія. 220 вольт і 60 Гц – це Перу, Філіппіни та обидві Кореї. 110 вольт і 50 Гц – це Мадагаскар, деякі колишні французькі колонії, і 110 вольт 60 Гц – це Північна і Латинська Америка, Саудівська Аравія і частина Японії. До речі, 220 вольт і в нашому регіоні не завжди вважалися стандартом. У минулому практично у всіх країнах користувалися напругою 110 вольт, у Радянському Союзі він був трохи більшим – 127 вольт. Перші спроби перейти на новий показник 220 вольт було зроблено ще у 30-х роках минулого століття. Тоді фахівці зрозуміли, що такий перехід буде вигіднішим для країни. Але ці спроби не мали успіху і знову повернутися до питання довелося вже після Другої світової війни. Військові дії зруйнували радянські та європейські виробничі центри, промислові ресурси та обладнання. У ході реконструкції та відновлення почали думати, як удосконалити процес передачі та споживання енергії. З'ясувалося, що якщо подвоїти потужність, то удвічі зменшиться і струм, що проходить лініями.
Під час передачі електроенергії виникають так звані лінійні втрати. А чим вища напруга, тим менше втрати. Тому у Європі було вирішено перейти на новий рівень напруги. Це також дозволило знизити ціни на електроенергію. У цей же час в США після Другої світової війни не було руйнувань. Більше того, на той момент американці вже мали холодильники, пилососи, пральні машини і навіть перші телевізори. Неможливо переобладнати або змусити сотні мільйонів мешканців замінити всі їхні пристрої. А ще в американців був Томас Едісон, який свого часу винайшов перші лампочки з вугільними нитками, які були розраховані приблизно на діапазон 90-105 вольт при постійній напрузі. Побудовані ним раніше підстанції видавали якраз 110 вольт, але 10 одиниць втрачалися під час передачі струму на відстань через недосконалість технології. Згодом спосіб передачі було модернізовано, утрати усунено, а вольтаж залишився тим самим. Тож американці продовжили використовувати струм у 110 вольт, який згодом трохи збільшили до 120. Тож навіщо нам зараз переходити на новий стандарт напруги? Національна комісія прийняла таке рішення у рамках євроінтеграційного курсу України. Одне з ключових нововведень – встановлення чітких меж допустимого відхилення напруги від 207 до 253 вольт. Це плюс-мінус 10% від номінального значення 230 вольт. Очікується, що ці зміни позитивно вплинуть на якість електропостачання. Також треба зауважити, що в Україні ще 2014 року був прийнятий міжнародний європейський стандарт, за яким напруга у мережі має бути 230 вольт, і поступовий процес переходу на новий стандарт триває вже більше 10 років. Зокрема, через таку зміну очікується, що світло стане стабільнішим, лампочки перестануть блимати, а проводка буде менше нагріватися, що підвищить загальну безпеку користування електроенергією. Крім цього, з 1 липня 2025 року в Україні також вводяться інші зміни у стандарти якості енергопостачання. Тепер відключення споживачів від електроенергії не повинно тривати довше 2,5 хвилин. Це відповідає європейським стандартам, але, самі розумієте, війна та її наслідки можуть ускладнити виконання цього стандарту. Ну і перше запитання. Чи вплине цей перехід до європейських стандартів на пересічних громадян України? Чи потрібно нам щось міняти, купляти інші побутові прилади, розетки, лічильники? Чи варто хвилюватися нам, якщо вдома на чутливих приладах нема окремого стабілізатора напруги або прилади взагалі несучасні? Про це ми спитали у Ярослава Соколова, заступника директора Інституту електротехніки та електромеханіки Одеського національного університету «Одеська політехніка».
Для особливо нетерплячих одразу скажу, що ні. Хвилюватися немає потреби, в принципі, нічого страшного не трапиться.
І тепер якось більш детально. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що ось напруга 220 вольт або 230 вольт – це номінальна напруга мережі. Так сталося, це природа електричної мережі, що там напруга постійно змінюється. Якщо ви будете, наприклад, слідкувати за напругою в себе в квартирі, ви побачите, що стандартна ситуація, що зранку, наприклад, у вас напруга 220 вольт, ввечері, коли там максимальне навантаження, це може бути 210 вольт, а вночі може бути всі 230. Тому з самого початку, коли всі прилади вони проєктуються, вони адаптовані під такі режими, тому, в принципі, ми повинні розуміти, що <laughs> це відхилення напруги, воно не є якимось там критичним. По-друге, <clears throat> якщо ми кажемо про стандарт напруги, то нормальним відхиленням згідно стандарту 2014 року є плюс-мінус 10%. Тобто, якщо раніше було, наприклад, 220 вольт плюс-мінус 10%, тобто плюс-мінус 22 вольти, а зараз буде 230 вольт, ну плюс-мінус так само 23 вольти. Тобто, в принципі, скоріш за все, не буде якоїсь там великої зміни напруги. По-друге, ми повинні розуміти, що швидкого переходу фактично може і не статися. Тобто це не означає, що ви прокинетесь 1 липня, у вас буде інша напруга в електричній мережі. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо у вас напруга залишиться 220 вольт, це так само потрапляє в нормальне відхилення від цієї напруги і нічого не буде відбуватимеся взагалі. Тому, в принципі, необхідно розуміти, що це такий довготривалий перехідний процес в енергетиці, і він може тривати і десятиріччя, і, скоріш за все, принципово нічого не зміниться. Якщо ви переживаєте за низьку або надзвичайно високу напругу, тобто у вас є два шляхи. Перший, ви повинні розуміти, що відповідальність за напругу в електричній мережі – це відповідальність операторів системи розподілу, це або ДТЕК Одеські електромережі, або Укрзалізниця в нашому регіоні. Тому якщо у вас є сумніви об'єктивні, якщо ваша напруга виходить за ці відхилення плюс-мінус 10%, ви подаєте скаргу, і далі оператор системи розподілу вирішує цю проблему, тому що ця проблема фактично є їхньою. Вони зобов'язані забезпечити напругу в даному діапазоні. Якщо ви не хочете чекати і хочете вирішити ситуацію для себе принципово, ну тоді стабілізатори хоча б на якісь відповідальні групи споживачів. Але ми повинні розуміти, що потужні стабілізатори, вони достатньо коштовні рішення, тому не кожному вони фактично по карману. І якщо ми кажемо в цілому про сумніви щодо роботи техніки, ми повинні розуміти, що для техніки набагато критичніше не відхилення напруги, а фактично коливання та імпульси перенапруги. Тому, наприклад, коли відбувається відключення світла, то я раджу всім не вмикати в електроприлади, особливо якісь там чутливі та потужні, одразу після повернення світла в вашій будівлі. Зачекайте 10, 15, 20 хвилин і тоді вже можемо фактично користуватися так, як було раніше. Тому що з точки зору побутової техніки, перенапруження, імпульси перенапружень – це набагато гірше, ніж високі або низькі номінальні напруги та фактичні напруги в мережі.
Також фахівці попереджають, що на безпеку роботи електроприладів у першу чергу впливають перепади напруги у мережі. У такому разі проблеми можуть виникнути із неякісними або застарілими приладами. Тож заради безпеки краще такими не користуватися.
Ну і друге запитання до цієї новини. А чи вплине підвищення тиску в мережі та перехід до європейського стандарту на українські ціни за спожите електропостачання? Представники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, однозначно відповідають, що ні, ніяким чином зміни з 2200 вольт на 230 не вплинуть на тарифи на електроенергію. Але про підняття цін на електроенергію нас все одно попереджають. До 30 квітня 2025 року діє фіксована ставка 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, а вже з 1 червня 2025 року можливе підвищення тарифу до 6 гривень 64 копійок за кіловат-годину. Експерти кажуть, що енергетичному сектору гостро бракує фінансування для відновлення пошкоджених мереж і генерувальних потужностей. До того ж, жодної законодавчої заборони на підвищення тарифів на електроенергію наразі немає. З огляду на післявоєнну відбудову, яка потребуватиме стабільних джерел фінансування, розцінки на світло будуть все одно зростати. Тож одна з порад – встановити двотарифний лічильник, який дозволяє суттєво заощаджувати при розумному споживанні. При його використанні нічна вартість електроенергії за кіловат-годину буде удвічі дешевше. Висновок сьогоднішнього акценту дуже простий. Треба бути пильним та обережним у будь-які часи. Ну, що ж казати про часи змін та війни. Багато хто встиг підготувати свою оселю до блекаутів, у тому числі і замінив стару і небезпечну техніку. Знов ж таки, розуміємо, що не у всіх є на це гроші, тож хтось просто електроприлади ремонтує або проводить їм профілактику. У будь-якому випадку треба бути готовим до того, що ціни завжди будуть зростати, а грошей завжди буде замало. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, звісно, коментарі та підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.